Доброго дня, дітки! А чи вірите ви в те, що тваринки вміють розмовляти? Я вірю. Але ми просто не завжди можемо їх зрозуміти. Сьогодні в нашому занятті нам буде допомагати наша стара знайома, зайченятко Белла. Вона прийшла до нас в гості. Її мову я трішечки розумію, а я вам буду переводити. Як справа, Белло? Як ти ся почуваєшся? Ой, вона сказала, що дуже гарно в неї справи. Вона живе в лісі зі своїми друзями, тільки скучає трішки за своїми дітками. Так, розкажи, Белло, будь ласочка, що ж у вас там у лісі змінилось, які звуки чути? Розповіш? Розповідай. Зрозуміла. Белла сказала, що в лісі дерева шумлять, пеньки старі скриплять, дощик іде, капотить, камінці шурхотять під лапками у звірят. Ось такі звуки чути в лісі. Ой, Белло, а в нас у місті знаєш, які звуки чути? Чути людський гомін, дитячий сміх, крик, спів, бурмотання телевізора. Сказала Белла, як цікаво. А тепер послухайте, дітки, чим же ці звуки відрізняються? Ті, що назвала Белла, і ті, що назвала я. Якщо ви згадаєте, про що була мова, то ви зрозумієте, це звуки мовленеві і немовленеві. От ті, що були немовленеві, шум дерев чи шурхіт шин по асфальту в нас у місті. А мовленеві – це коли люди розмовляють, коли дітки сміються, коли співак співає пісню свою або в телевізорі. Це все мовленеві звуки. Звуки людської мови. Де ж вони живуть? Белло, я тобі розповім і ти послухай. Дітки вже знають, що всі ці звуки живуть у нас в ротику. Це називається мовленевий апарат.
Дітки вже знають, це ротик, це зубки, язичок, дихання наше допомагає, щоб утворювались різні звуки. І коли ми навчимося, всі ці органи допомагають один одному розуміти людей. І коли ми навчимося гарно розмовляти, чітко промовляти, правильно говорити, тоді ми будемо розмовляти гарно. Для цього існують такі вправи, вони називаються чистомовки. Ось дивися, Бело, ти теж можеш промовляти і розповідай там звіряткам в лісі. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу я для малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Зу, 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 погодуй козу. За, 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 йди додому, коза. Зи, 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 їй сіна привези. Зі, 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 дайте сіно козі. Ги, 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 гарно навкруги. Зі, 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 птахи наші друзі. Ір, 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 горобців повен двір. Рі, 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 на деревах снігурі. Запам'ятали? Послухали? От можете самі придумувати. Бачите, які вони прості, такі чистомовки, промовляти їх, і ваша мова буде гарна. Ми трішечки з вами зараз відпочинемо і ще піднімайтеся там у себе і робіть такі вправи. Ось ворушать вушками зайчики сіренькі. Ось крадеться тихо, мабуть, це лисиця. Вовк озирається навкруги. І ми голівки повернемо. Тепер сідаємо тихше, притихнем, наче миші. Ходив медвідь по лісу, топтався і гарчав. Хотів він дуже меду, а де дістать, не знав. Відпочили? Молодці! Працюємо далі. Так, Бело, сідай, сідай, працюй з нами.
Ми з Беллою приготували вам ще ось таке завдання. Дивіться, ось у мене є такі хатинки. Вони різні чомусь. Це гра називається «Будиночки для слів». А що ж це таке? Чомусь вони з різною кількістю віконець. А тому, що всі слова різні. Ми з вами ось промовляємо їх, промовляємо. Одні слова коротенькі. Ми їх поселимо в цю хатинку з одним віконцем. Одні слова трошки довші, а одні зовсім довгі. От давайте ми з вами це вже трішечки вчили, згадаємо, які ж слова коротенькі. Наприклад, дім, віз, мир, сок, суп. Це слова з одним складом, і ми поселимо ось цей будиночок з одним віконцем. А які ж слова підуть далі? Наше улюблене слово мама, тато. І далі возик, липа. А є слова зовсім довгі. Ми їх поселимо в цей будиночок. Вони розкривають слово дуже довго. Наприклад, молоко. Або є ще довше поліклініка. Або машина. Ось, бачите, які слова. Давайте тепер закріпимо. Якщо маленьке слово, це називається, воно складається з одного складу. Якщо в нього два склади ма, ма, ми і ротик так відкриваємо, як наче два рази. Два склади і три і більше в цей великий будиночок. А ще є одне таке правило. Ми вже трішечки знаємо, що у словах стільки складів, скільки в них голосних звуків. Давайте перевіримо. Дім. Співаємо і тягнемо ми тут тільки звук І. І, дім. А тут два склади. Ма, ма. Бачите? Послухали? М не тягнеться, а А тягнеться тут. Два голосних звуки А. А в цих словах голосних більше, три і більше, тому тут три і більше складів.
Ось така гра. Ви можете далі грати із матусями і своїми іграшками. Давайте тепер закріпимо, про що ж сьогодні була мова. Сьогодні була мова, що звуки бувають мовленеві і немовленеві. Ви запам'ятали, мовленеві ті, що промовляються, а немовленеві ті, що навкруги чуються навкруги нас. Тепер ми говорили, що є слова різні, що є слова короткі, довгі і зовсім довгі. Склад 1, 2, 3 більше. Можна ще на них сказати односкладові, двоскладові, трискладові. А ще ми говорили, що можна говорити, потрібно говорити чітко, вірно і правильно. Для цього існують чистомовки. Ми з Белою будемо чекати, коли ви вивчите або самі придумаєте якусь чистомовку і пришлете нам. До побачення!